Так, це буде перше відео, розбір ен ем те, двадцять четвертий рік, математика, перша сесія. Я думаю, що я розберу п'ятнадцять перших завдань в цьому відео, щоб не були великі відео і, так скажімо, не перевантажувати інформацію. І так, буде максимально детальний розбір. Тобто я прям покажу, які формули, і окремо буду фіксувати ці формули, щоб було видно, що вам треба знати. Плюс продемонструю, як користуватися цим довідником, ним насправді важливо навчитися користуватися. І так, рухаємося. Дуже багато завдань, ви побачите, що вони достатньо легкі і потрібна звичайна логіка. І так, на рисунку відображено зміну густини. Ось, нас це не цікавить, протягом доби в деякому районі міста. Укажіть з-поміж наведених проміжку часу, як густина такого пилу в повітрі лише зменшилась. Тобто наш графік рухався лише вниз. І так, дивимося на проміжки. Що тут потрібно знати? Якщо у вас є проміжки, то ми дивимося по іксах найчастіше, тобто по осі вісім. І так, з другої години до шостої. І так, є друга година, є шоста година. Зменшилось, зменшилося, потім почали зростати. Не підходить. Восьма, дванадцята. Тут взагалі лише зростати. Дванадцята, чотирнадцята. Продовжували зростати. Ні. Чотирнадцята, шістнадцята. Чотирнадцята, шістнадцята. Бачимо, що почало трішки зростати, потім спадає. Двадцять, двадцять чотири. Двадцять, двадцять чотири. Спадає. Все. Тобто відповідь, жодних формул не потрібно знати. Просто обираємо правильну відповідь. І так, двадцять двадцять чотири. Відповісти. Зовнішній кут при вершині А трикутника А Б С дорівнює сто градусів, кут С двадцять градусів. Знайдіть градусну міру кута Б. Що тут потрібно знати? І так, перше, що сума кутів в трикутнику дає сто вісімдесят градусів. Починаємо, завжди починайте з того, що вам треба знайти. Вам треба знайти ось цей знак питання. Якщо би я вам сказав, що ось цей кут, напевно, ну, наприклад, сто градусів, просто, це просто число, то тоді легко знайти сто плюс двадцять, сто вісімдесят мінус те, що вийшло, все, знайшли. Тобто, щоб знайти кут Б, нам потрібно знати ось цей кут. І тепер ми тут додаємо ось таку річ, як вертикальні, вертик, точніше, суміжні кути. Суміжні кути – це коли є лінія і є ще одна лінія, ось так. То ось ці кути ось оці, називаються суміжні, і в сумі вони сто вісімдесят градусів. Тобто ми розуміємо, що якщо цей кут сто градусів, то цей кут вісімдесят градусів. А тепер вісімдесят плюс двадцять – це сто, сто вісімдесят, бо сума кутів трикутнику сто вісімдесят, сто вісімдесят мінус сто буде вісімдесят градусів. Відповідь Г. Все. Тобто, що ми тут знаємо? Маємо знати суму кутів, маємо знати, що суміжні кути дають сто вісімдесят. Так. Третє. Розкладіть вираз чотири ікс квадраті мінус сто сорок чотири на множники. І так, тут потрібно знати формулу, і вона насправді, якщо не помиляюсь, є в довіднику. Це формула скороченого множення, ось вона. А, тут насправді не всі формули скороченого множення, тому буде окреме відео про всі ці формули, що треба знати. Але потрібно нам є. Ось вона. Коли у вас є якесь число в квадраті, відняти інше якесь число в квадраті, це буде ось таких дві дужки. Тобто а в квадраті відняти b в квадраті – це а мінус b, а плюс b. Повертаємося сюди. Що ми тут бачимо? Х в квадраті у нас є, але у нас є чотири. Тому нам цих чотири треба записати також як якесь число в квадраті. Це два ікс до квадрату. Тобто, якщо це піднести до квадрату, то два в квадраті буде чотири, х в квадраті буде х в квадраті. Відняти сто сорок чотири, знову ж таки, довідник нам може допомогти. Довідник ми побачимо, що сто сорок чотири – це один десяток, дві одиниці, тобто дванадцять. Це у нас дванадцять в квадраті. І все, наша формула вже є. Тобто, нагадую, що формула виглядає ось так. А в квадраті відняти b в квадраті дорівнює а відняти b на а додати b. І тепер ми просто переписуємо. У нас виходить перша дужка буде два ікс відняти дванадцять на два ікс додати дванадцять. Все. Ось ваша формула, і наша відповідь виходить ось ця. Відповідь А. Все. Відповідь А. Вибрали. Далі, четверте завдання. На рисунку зображено циліндр, прямокутник А Б С Д, його осьовий переріз. Що таке осьовий переріз? Це просто ви взяли а, посередині ось цього кола вашого, розрізали. І оцю фігуру, яку ви бачите, це є осьовий переріз. Укажіть відрізок, який є твірною цього циліндра. Також все дуже просто, потрібно просто знати назву лінії. Твірна в будь-якій фігурі – це лінія, яка доторкається боку. Ну, типу, отак, якщо поставити руку, те, що ми будемо торкатися, це буде наша твірна. І ми розуміємо, що, наприклад, ось ця лінія є твірною.
Ось оця лінія є твірною. І ось ця лінія є також твірною. Ось ця А Б. І так, тому ми можемо одразу сказати, що ось А Б наша твірна. Давайте одразу поговоримо про інші лінії. Лінія, яка А Д, це наш діаметр нашого кола, тому що проходить через центр і з'єднує дві точки. С Б – це також діаметр. Якщо ми поставимо тут точку О, то О Б – це буде радіус. Далі, наприклад, якщо це точка О, а це точка там О один, то О О один буде висотою циліндра. Так само, як і С Д буде висотою циліндра. І А Б також висота циліндра. Все. А Б наша твірна, тому що вона збоку. Так, все. Також жодних форм. Яке з наведених чисел є коренем рівняння модуль три ікс плюс два дорівнює два? Давайте поговоримо про модулі. Тут, здається, також є щось про модулі, що модуль А дорівнює А і дорівнює мінус А. Ну, ось такі варіанти. Насправді тут трішечки заплутано, і я показую інакше. Дивіться, що таке модуль? Модуль – це число, тобто ми щось засовуємо в модуль, всередину модуля, а з нього завжди виходить додатнє число. Тобто, якщо я вам покажу ось так, модуль А дорівнює п'ять. Що потрібно засунути сюди, щоб вийшло п'ять? Ну, п'ять, тому що модуль з п'яти, модуль з п'яти буде п'ять. І є другий варіант. Якщо ми засунемо сюди від'ємне число мінус п'ять, то модуль з мінус п'ять буде п'ять. Ще раз, все, що ви засовуєте в модуль, неважливо мінус плюс, але виходить завжди плюс. Як це нам допоможе в цьому рівнянні? Ну, знову ж таки, ми починаємо думати, що от сюди треба засунути, щоб вийшла двійка. два і мінус два. Тому три ікс плюс два буде дорівнювати два, або три ікс плюс два буде дорівнювати мінус два. Все, два варіанти. Вирішуємо. Для того, щоб вирішити рівняння, де є лише х, відомі в одну сторону, невідомі в іншу сторону. Ми цю двійку переносимо туди. Якщо ви переносите, знак міняється на протилежний. Тобто був три ікс, тут був плюс, перейде сюди, стане мінус. Я записую максимально все детально. два мінус два. Ці три ікс дорівнює нуль. <clears throat> Тоді інше питання. На що треба помножити трійку, щоб вийшов нуль? На нуль. Тому х дорівнює нуль. Є. Тут три ікс, двійку перенесли туди.
Буде мінус два ось цих, мінус два. Тоді три ікс дорівнює мінус чотири. Щоб знайти наш х, <clears throat> тепер дивіться, завжди придумуйте собі прості приклади, такі, що прямо очевидні. Ну, наприклад, два ікс дорівнює десять. Чому дорівнює х? Зрозуміло, що п'ять, тому що два помножити на п'ять буде десять. Як маючи десять і два, отримати п'ять? Ну, все просто. десять поділити на два. Тому тут робимо те саме. Х дорівнює мінус чотири ділимо на три. Тобто мінус чотири третіх. Мінус чотири третіх, така відповідь є. Ось, відповідь Б. Все. Так, Микола частує свою родину фруктовим салатом із яблук, бананів, апельсинів. Для приготування однієї порції салату потрібно один банан, два апельсина, три яблука. Скільки апельсинів використав Микола, якщо він приготував за цим рецептом двадцять чотири з двадцяти чотирьох фруктів? І так, у нас є один банан плюс два апельсина плюс три яблука. Скільки у нас фруктів вийшло на одну порцію? шість. шість фруктів – це одна порція. Ну, якщо дві порції буде, то це буде дванадцять, дванадцять фруктів. Якщо у нас буде три порції, це вісімнадцять. І якщо двадцять чотири фрукти, то це чотири порції. Тобто він приготував чотири порції. В одній порції у нас, що нас там просять, апельсинів. В одній порції два апельсини. Скільки в чотирьох порціях? вісім. Все. Відповідь В. Жодних формул не потрібно знати. Ось тут. Ось це завдання дуже добре я розібрав, ну, показав саму теорію в дев'ятому класі геометрія. Ні, вибачте, не геометрія, а алгебра. Перенесення функцій. Тому можна там подивитися. Але пояснюю тут. Дивіться, є чотири варіанти перенесення. Якщо у вас є якась функція f від x, то якщо ви до цієї функції додаєте, наприклад, число чотири, то це означає, що ви функцію, графік маєте підняти вверх на чотири одиниці. Якщо ви до функції віднімаєте, то це опустити. Якщо ви в функції додаєте до х, не до самого f, а до х лише, то логічно, здається, пересунути туди, вправо. Але я просто привожу таке слово, запам'ятовується одразу. Трішечки молдавський варіант. Ми переносимо вліво на чотири.
І якщо зрозуміло, що буде f від x мінус чотири, то ми перенесемо ось туди на чотири. Все. Дивимося, який у нас є варіант. Мінус чотири. Ось, мінус чотири. Тобто ми переносимо ось туди. Кожна точка переміститься на чотири одиниці. Тобто ця переміститься десь сюди, ця раз, два, три, чотири, ця раз, два, три, чотири, ця раз, два, три, чотири, і ця переміститься ось сюди. І вийде ось, ось такий малюнок. В яких чвертях знаходиться? В першій і в четвертій. Все. Перша, четверта. Так, тут завдання з степенями. Також нічого складного насправді. Якщо у вас є корінь кубічний сто вісімдесят дев'ять, корінь кубічний з семи, тобто однакові корені. Якщо корені однакові, можна записати один корінь. Тобто ось це перепишеться ось так. Корінь кубічний сто вісімдесят дев'ять поділити на сім. Ось так. Тобто, якщо однаковий степінь, однаковий корінь, ми можемо все ніби взяти таку подушку і все під один. Нам залишилось сто вісімдесят дев'ять поділити на сім. сто вісімдесят дев'ять ділимо на сім. вісімнадцять ділимо на сім. Оскільки раз вміщується у вісімнадцять, у нас вміщується сім. Ну, зрозуміло, що два рази. Скільки відривається? Тобто два на сім буде чотирнадцять, отже, відривається чотири. сорок дев'ять. Ми дивимося на це число разом. сорок дев'ять. сорок дев'ять поділити на сім буде сім. Якщо у вас кубічний корінь, тобто тут має бути одне й те саме число три рази. Що таке двадцять сім? Це три помножити на дев'ять. А що таке дев'ять? Це три помножити на три помножити на три. Да? Одна ось ця трійка, а тут дві трійки. І це корінь кубічний. Бачимо, що в кубічному корені три однакових числа. Отже, з цього кореня виходить лише одне таке число. три. Відповідь А. Так. Обчисліть площу бічної поверхні правильної трикутної піраміди, сторона основи якої дорівнює вісім, а апофема на два сантиметри більше за сторону основи. І так, давайте подивимося в наш довідник. Знайдемо нашу піраміду. Ось. Тут вона чотирикутна, у нас трикутна піраміда. Ну, це нам не дуже міняє, тому що формули будуть аналогічні. І так, нас просять знайти S бічне. І S бічна у нас говорить одна друга периметр основи помножити на M. А от M це якраз і є наша апофема.
Дивіться, давайте одразу тут. Апофема – це лінія, яка з'єднує вершину з стороною, тобто так ніби як е, перпендикуляр. Тобто апофема – це перпендикуляр. В правильному трикутнику вона йде до середини. Але це правильний трикутник, тому не запам'ятовуйте, що до середини йде. Це перпендикуляр. Далі, лінія ось ця, це називається бічне ребро. Лінія ось ця називається ребро основи. Ось ця червона фігура – це бічна грань. Ось ця внизу лінія, не, не лінія, а фігура, ось цей. Да? Ось так. Це називається у нас основа. Ось ця лінія називається висотою. Все. Тепер давайте повернемося на наш малюнок, не малюнок, а на нашу. І так, у нас є формула. Знову, починайте завжди, завжди з того, що вам треба знайти. Вам треба знайти площу бічної поверхні. Площа бічної поверхні S бічна – це одна друга периметр помножити на апофему. І так, периметр у нас правильна трикутна піраміда. Тобто правильна трикутна піраміда в основі у нас буде трикутник. Сказано, що сторона основи дорівнює вісім. В правильному трикутнику всі сторони однакові – вісім. Апофема на два сантиметри більша за основу піраміди. Апофема, апофема буде десять, ну бо на два сантиметри більше. Все, виявляється, що у нас все є. Одна друга. Периметр основи – це периметр сума всіх сторін. вісім плюс вісім плюс вісім – двадцять чотири. І помножити на десять. На нашу апофему. два і двадцять чотири можна скоротити, залишиться дванадцять, дванадцять на десять – сто двадцять. Все. Все знайдено. Формула є в довіднику. Так. Яке з наведених тверджень є правильним? Існує паралелограм, діагоналі якого дорівнюють сумі двох його сусідніх сторін. І так, давайте поговоримо про паралелограм. Так, доведеться малювати. І так, паралелограм. Паралелограм – це фігура, в якій дві лінії паралельні, ось так, і дві лінії інших паралельні, але вони не під прямим кутом. Ну, трішечки криво, але ось так ніби мало б бути. Ось таке. Ось це паралелограм. Тепер існує паралелограм діагональ, малюємо ще діагональ, дорівнює сумі двох його сусідніх сторін. Тобто ось ця діагональ має дорівнювати сумі ось цих. Але що ми бачимо перед собою, якщо я намалюю ось так, дивіться, іншим кольором. Так, що це за фігура, оця оранжева?
Це трикутник. А є правило. Трикутнику дві сторони завжди більші, строго більші, ніж третя. Тобто ця сторона плюс ця сторона мають бути обов'язково більше, ніж ось ця сторона. І виходить, що такого паралелограма не існує, тому що не може бути, що діагональ більша за сторону. Тому перше викинули. І тепер дивіться, одразу викидаємо все, що містить перше. Це містить перше, це містить перше і це містить перше. І виявляється, що у нас є тут лише друге, а тут є лише друге і третє. Тобто друге сто відсотків правильно. Але давайте його також перевіримо. Існує паралелограм, один з кутів вдвічі більше за інший кут. І так, цей кут вдвічі більше за цей кут. Нехай цей кут буде два ікс, бо вдвічі більше. Цей кут, ось цей весь, буде х. У паралелограма всі кути, протилежні кути однакові. Тобто цей також х, цей два ікс. Додаємо всіх. Х плюс х плюс два ікс плюс два ікс буде шість ікс. Сума кутів будь-якого чотирикутника триста шістдесят. Тоді х буде дорівнювати шістдесят, це шістдесят, це сто двадцять. Все нормально, все логічно. Тобто це правильно. Існує паралелограм, діагоналі якого перпендикулярні. Проводимо. Ось тут, ось так. І так, такий паралелограм може існувати. Тобто тут буде дев'яносто градусів. Тобто паралелограми існують, точніше, існують паралелограми, де діагоналі будуть перетинатися під кутом дев'яносто градусів. Тому відповідь В. Це просто, ну, потрібно запам'ятати. Так, одинадцяте. Розв'яжіть систему нерівностей. І так, давайте подивимося і розв'яжемо. Тобто розв'язати систему – це розв'язати кожне окремо, якщо вони не схожі між собою. Перше, починаємо з першого. Якщо ви бачите х вгорі, тобто х в степені, то алгоритм вирішення один. Ви маєте звести до однієї основи. Що таке двадцять п'ять? Це п'ять в квадраті. Бачимо п'ять, бачимо п'ять. Якщо основи більші за одиницю, а вони у нас більші за одиницю, то знак лишається той самий. Тобто х буде менше двох. Все, перше вирішили. Тепер друге. У нас є два відняти х менше вісім. Відомі в одну сторону, невідомі в іншу сторону. Дивіться, я вам пропоную навчитися правильно, ну не те, що правильно вирішувати, а швидше вирішувати. Ми бачимо, що х стоїть з мінусом тут. Давайте його перенесемо туди. А вісім перенесемо туди. Виходить два відняти вісім буде мінус шість менше за х. Тобто тепер прочитаємо задом наперед. Якщо б ми читали ніби звичайно, мінус шість менше за х, значить х більше за мінус шість. Все.
І тепер малюємо ось нашу цю лінію. Відкладаємо точку мінус шість. І відкладаємо точку два. Кружечки не зафарбовані, тому що знаки менше більше. Якби були менше рівне або більше рівне, були б зафарбовані. Мінус шість. Стрілка показує в ту сторону. Можете отак краще малювати. А тут стрілка показує в ту сторону. Де перетинаються? Ось тут. Від мінус шість до два. Від мінус шість до два. Відповідь Д. Так, ну і давайте останнє розберемо. Буде дванадцять завдань. Потім буде ще одне відео. В арифметичній прогресії А шість відняти А перше дорівнює мінус тридцять. Обчисліть значення виразу. Дивіться, давайте спочатку ось це спростимо. Буде окреме відео про арифметичну геометричну прогресію. Якщо ми відкриємо довідник, знайдемо нашу прогресію, вона тут, до речі, є. Ось. Тут є формула ось така, що якесь n число – це А перше плюс d n мінус один. Якщо ви зараз не розумієте, що це, нічого страшного буде, кажу, окреме відео про прогресію. Вам просто треба знати, що А шість – це А перше плюс п'ять д. Де d – це різниця прогресії, тобто це число, на яке збільшується. Давайте підставимо сюди. Тобто у нас замість А шість ми напишемо А перше плюс п'ять д відняти А перше дорівнює мінус тридцять. А перше, А перше зникає, п'ять д дорівнює мінус тридцять, d дорівнює мінус шість. Знайшли. Поки що не зрозуміло навіщо, але знайшли. Тепер А шість відняти А чотири. Давайте знову. А, краще більше через менше записувати. Тобто ми можемо записати, що А шість це А чотири додати два д. Тут було п'ять д, бо один плюс п'ять – шість, а тут два д, тому що чотири плюс два буде шість. І тепер записуємо. У нас виходить А чотири плюс два д підняти А чотири дорівнює. Ну, А чотири, А чотири пропало, лишилося два д. А d у нас було мінус шість, два на мінус шість буде мінус дванадцять. Відповідь Д. Все. На цьому перше таке відео з розбором а, закінчено. Думаю, що буде, ну, не буде, не думаю, а буде точно наступне. Все. Не вибрав. Ну, відповідь Д. А, ось. Можна заробити одинадцять балів, це сто тридцять сім балів. Така собі історія, але це лише одинадцять завдань. Все.